Доброго дня, мої любі малята! Ми три братика веселі, збудували три оселі. Вдвох ховалися без толку, ледь втекли від злого вовку. Діти, з якої це загадочка, з якої казочки? Так, діти, це казочка «Троє поросят». І сьогодні вони до нас завітали на заняття, прийшли в дитячий садочок у гості. Подивіться, будь ласка, діти, давайте порахуємо, скільки в нас поросят. Один, два, три. Давайте ми їх назовемо. Ніф-ніф, Наф-наф і Нуф-нуф. Подивіться, діти, будь ласка, на цю картиночку і скажіть, чого або кого по три. Давайте ми з вами назовемо. Так, молодці, три ялиночки. Так, три пташки, три хмаринки, три грибочка. А ще, діти, подивіться уважно. У нас іще три шишки. Один, два, три. Три шишки. А скажіть, будь ласка, чого в нас одне? Що в нас одне? Так, сонечко одне. Один вовк. Так, і один м'ячик. А чого в нас два? Два грибочки. Діти, а ви знаєте всі дуже, що полюбляють поросятка їсти овочі. І до нас приїхала вантажівка з овочами. Давайте ми подивимося, що ж тут в нас є. Так, гляньте, це в нас капуста, огірочки і морква. А тепер ми давайте порахуємо, чого у нас, що, чого і по чому. Так, це в нас що? Капуста. Вона в нас скільки капусти? Одна капуста. У нас ще є цифри, ми її будемо викладати циферки. Одна капуста. Скільки огірочків? Рахуємо один, два. Два огірочка. Беремо яку циферку, кладемо рядишком? Два. Два огірочка. Так, скільки морквиночок? Один, два, три. І кладемо цифру 3.
Подивіться, ось ми з вами і пофасували наші овочі. Для наших поросят це буде таке велике задоволення з'їсти ці овочі. Так, сьогодні ми з вами, діти, ще ознайомимося з новою цифрою. Цифра 3 то чарівниця, невеличка, круглолиця. Яку казку не візьмеш, цифру 3 завжди знайдеш. Цифра 3, скажіть, будь ласка, на що схожа? Так, діти, вона схожа на змійку, на два гачка. І якщо ви складете два банана, теж у вас получиться цифра 3. Давайте ви візьмете олівець і обведете в себе вдома цифру 3. Зверху починаємо обводити. Так, і до самого низу. Я візьму крейду і крейдою напишу вам, як вона правильно пишеться. А ви напишете вдома циферку цю 3. Ставлю крапочку і пишемо. Ось така красива цифра 3. Ще вам, діти, таке дома завдання. Взяти, наприклад, мами вам нехай намалюють, напишуть вам цифру 3, а ви візьмете якийсь любий природній матеріал, у мене, наприклад, це каштанчики, і викладете циферку 3 із каштанчиків. Ось так. І пришлете мені зворотній зв'язок. Покажете, яка у вас получилась цифра 3. Ось моя цифра 3. До побачення, малята!